Привіт, Андрій.
Привіт.
Андрій Зінченко, меблі Комода, а зараз WO MEBLE.
Все вірно.
Знаю тебе давно, знаю особисто, знаю, що ти дуже талановита і цікава людина, лідер в своїй бранжі. Скажи мені, чому іншим тебе дивитися, що ти таке робиш?
Дякую. Ми повністю закриваємо комплексно корпусну мебель. А ще додатковий бонус як для клієнта, мені здається, що ми монтуємо і камінь, зеркала, метал. Тобто все беремо на себе.
Ви робите меблі в корпусі, тобто забудова.
Корпусні. Так.
Це кухні, це ванни, гардероби, тобто і все це на замовлення.
Ванни, гардероби. Так.
І це найкраще, бо кажуть, що там немає де там просунути щось, так? Все
Так. Павук не зайде навіть.
павук не зайде, тобто це...
Так.
Добре, скажи кілька слов ще о собі. Скільки ти тут років в Польщі? Що там у вас за своє виробництво, скільки людей може працює, що там взагалі?
У двох словах, Зінченко Андрій, так як Віталій сказав, 35 років маю. Благо, що 35 ще вроді як маю час для того, щоб щось досягти. Тому що так на своїй пам'яті пам'ятаю, з 20 тільки мозок вроді як щелкнув і включився. Тобто всього 10 років відрізку, з яких я свідомого життя 8 років в Варшаві.
Окей.
Так сталося. І зараз постійно нагружаю мозок, лобні долі, нагрузку собі постійно фіксую більше і більше і більше.
Ну, які досягнення?
Ну, досягнення, що більше об'єм тягнемо <laughs> загалом. Маю команду конструкторів. Міряю поки що сам, так як делегувати це трошки проблема.
Угу.
Але вже включаю людей, щоб делегувати цю функцію замірщика. І за рахунок технологій.
Скільки у вас об'єктів одночасно?
Ну, скажу так, що в день по 5 квартир ми маємо монтувати. Ну так, на 5 об'єктах маємо бути в один день.
Тобто,
Не раз так.
окей. Цікаво. Давай тоді ще переключимось на клієнтів. Хто ці люди, який у них портрет, чи то наші, чи то поляки, як вони виглядають?
Загалом наш формат, виявив для себе, що наш формат – це співпраця з дизайнерами, з будівельниками, ремонтово-будівельниками, ну і фізичні особи, які самі приходять до нас, десь знаходять, по рекомендації там, через своїх знайомих.
Угу. Окей.
Загалом таке враження, що у нас розділилось на три ріки. Це українці, білоруси і поляки. І воно якось плюс-мінус одинаково.
Так.
І то есть так по 30-33%.
Серйозно? По 33?
І я якось сам дивуюсь. Ну, загалом українці, білоруси, поляки.
Дуже цікаво.
Все.
Як поляки вас приймають, до речі?
Ну, їх не лякає, що ми українці, навіть навпаки.
Угу.
Але, як правило, я так зрозумів, до нас приходять клієнти, чи то українці, білоруси, поляки, які педантисти, які люблять ці міліметри. От чомусь не приходить, кому там пасує ця щілина або ще щось.
Ну, у вас дуже крута репутація.
Приходять ті люди, які Цінять ці міліметри все ж таки.
Угу.
Комфорт і ці міліметри, щоб він відчував себе цінним. Ну, сам клієнт. Він платить і він отримує, і тоді кайфує, ну, тобто він навіть очікує, що він мало заплатив.
Угу.
Таке враження, що за таке треба ще доплатити. Тобто на фіналі це я кайфую на самому кінці, коли клієнт дійсно підписує протокол, платить сам уже, питає, куди платить, бо дійсно хлопці все зробили.
Супер.
Останній монтаж це Краків був. Практикуємо всю Польщу.
Угу.
Якщо клієнт платить, то їдемо в Вроцлав, Краків, ну, чому би не поїхати. Заодно і місто побачимо.
На цьому етапі я розумію, що коли ти починав, то ти брав всіх, бо треба було платити ці платежі, там, зарплати, тобто ти починав.
Так. Дуже мотивувало. Все брав.
Зараз ти скромна, але вже більш-менш відома людина на ринку меблів.
Все брав.
Чи ти вже можеш щось вибирати з цих клієнтів?
Так. Це дуже важливо, як на мене. Коли ти вже займаєш якусь позицію на ринку, ти вже можеш диктувати якісь умови, то все ж таки треба відбирати клієнтів.
Як ти їх вибираєш? Що за фільтр?
Якщо я розумію, на вхідному етапі треба зустріч з клієнтом.
Угу.
Звісно, зустрітися, подивитися в очі один одному і зрозуміти, поспілкуватися, чи варто з цією людиною щось мати спільного на протязі півроку, поки ти будеш реалізовувати ці меблі. Якщо ти відчуваєш перший день, перший контакт, він взагалі не контачиться, так? То краще відпускати людину. Ну, сказати дійсно, як є.
Тобто інтуїція, твоя інтуїція. Ти сам це розумієш.
Інтуїція, так, що навіть лучше по прямій сказати, що вибачте, відчуваю, що краще, ну, нам не співпрацювати.
Якщо ти не, ну, не будемо погані якісь там, щоб ніхто не хворів там далі, але ти поїхав на острів якийсь там, на місяць.
Було такі досвіди.
А треба зустрічатися з клієнтами. Ти можеш переказати цей фільтр? Ти можеш якось, і поїде твій там бригадир якийсь. Чи він зрозуміє, що з ним не треба мати справу? Чи ти можеш описати цих?
Ну, в принципі, можна регламент такий прописати. Я гадаю, що це корисно. Навіть Висоцький це регламенти, токсичні люди або ще, вони з часом принесуть убитки, або ще щось.
Якийсь фільтр? Ну,
Так само клієнт.
це правда, так.
Їх треба відсіювати. І мені здається, регламент має бути в компанії.
Тільки треба маємо написати. Тому я питаю, як їх зрозуміти, бо часами, ну от моя інтуїція, наприклад, мене підводить часами. Ну, можу тебе запитати, чи у тебе було таке, що тобі не платили? Ну, що тобі не оплачували?
Якщо чесно, затягували, але платили.
Не було?
Ну, тобто, да, в Польщі чомусь це прийнято, не сьогодні, завтра заплачу.
Завжди заплатили.
Через місяць заплачу, але, ну, відчуваю, заплатить людина.
Слухай, ну, я аплодую тобі, у тебе супер інтуїція. Бо, слухай, скільки людей тут з будівляної сфери і скільки не платили, я не можу просто тобі сказати.
Просто тут ще що важливо, мати правильні контакти і співпрацювати з правильними людьми. Наприклад, є генеральний підрядчик, а ми в нього субпідрядчик. І він вже якби першопроходець, він розуміє, що клієнт це платить, платить на час і передає інформацію. Все буде добре, підтягує мене до свого рівня, наприклад, або більше об'єм, або реалізація велика, складна, відповідальна. Тобто, то, так сказати, у нас є такі партнери, які на дві голови вище, але підтягують мене за собою. За рахунок того, що кажуть, Добре, це комерція, тут треба вложити свої гроші, але я кажу, ми маленька компанія, ми не маємо можливості.
Угу. Угу.
Але можемо вам зробити, все буде так, як має бути, все до міліметра, клієнт буде кайфувати, але у нас є такі умови, що беремо аванс, відповідно, бо ми маленька компанія. І генеральний виконавець просовує цю ідею, що є в мене підрядник, але по-любому треба аванс. Хоч це комерція, хоч це не прийнято в комерції.
Звичайно, звичайно.
Тобто є мої умови, які все ж таки проходять, навіть на високих замовленнях. Тобто це круто.
Бажаю, щоб ці люди, ці порядні люди, які зараз тебе оточують, щоб вони далі тебе оточували і було супер. Дякую.
Так, таке середовище. Здорове має бути все ж таки.
Так.
І тоді є і насолода від цієї роботи, а, звісно, якщо не робити цей фільтр, то буде тяжко.
Угу.
І не спати ночами, і дзвінки в неділю, на що воно вам потрібно, так сказати. Тому що Nota Bene ти замітив, ви теж резидентів берете після фільтрації.
Так, звичайно.
Щоб був здоровий клімат всередині компанії.
Звичайно. Звичайно. Бо потім з кимось якби розставатися тяжче, ніж не взяти.
Це важливо. Так.
На початку можна відмовити, це нормально, це якби, ну, там якісь фільтри, якісь там. Якщо людина входить і вона не входить в колектив, і ми це бачимо, то їй вже сказати це буде трохи, ну, може образитись, може бути якісь конфліктні історії, вона може не хотіти, навіть які повертають ці гроші там чи ще щось, то це може бути питання. Тому якби ми теж стараємось фільтрувати, у нас якби є параметри, коли ми фільтруємо одразу якби.
Ну, це плюс.
І відмовляємо кілька разів на місяць, завжди відмовляємо, і навіть пишаємося цим, бо ми якби робимо нашу спільноту не тільки для...
Все ж таки вмієте казати ні, так?
Так, звичайно, звичайно. Не для того, щоб тільки заробляти, а для того, щоб це були люди з одними цінностями, з одною ідеєю. Знаєш, меблями займається багато людей. І в Польщі, і всюди. Але таку репутацію, як ви, має мало. Як ви це робите? Що треба робити? Як ти контролюєш ці процеси?
Ну, правильних людей. Делегую на правильних людей те, що до того робив сам, і переніс на правильних людей, які можуть це взяти на себе і далі тягнути.
Ага.
Це дуже цінно.
Так. Тобто клієнти, вони вас знаходять, бо ви далі передають, бо ви дуже круто робите, а круто робите, тому що добрі люди.
Так, тому що передав свої знання людині, яка може, знайшлась. Ну і таких вже маємо декілька, на яких можу делегувати.
І зараз питання, де знайти цих людей?
Перелопатити ринок, шукати, але вони є. Якщо шукаємо, то вони знаходяться.
Як ви шукаєте? Як ви шукаєте цих людей?
В першу чергу через знайомих.
Угу.
Знайомих, через знайомих, десь там щось підпитую, в Nota Bene так само питаю. Тобто трапляються люди, деякі залишають.
Це готові люди вже, чи ви їх навчаєте?
Ні, Не хочу вже навчати.
Окей.
Дуже тяжко це все відбувається.
Угу.
Півроку і не вдається вбити 10-річний досвід за півроку. А інвестувати в людину, яка може буде працювати, може ні, не виходить.
Щоб залишити цю людину працювати далі, треба їй більше платити, ніж ринок? Чи треба просто з нею якось спілкуватися, чи якби відноситися?
Якось домовлятись, мабуть, щось підписати документи, що це не буде твій конкурент, або ще щось підковувати, то, що він не уйде і ти потратиш просто гроші впусту.
Угу. Угу. Угу.
Але для себе приділив, все ж таки є на ринку спеціаліст, який краще платити добре, і вони тягнуть на собі об'єм, який можуть потягнути. І це комфортно.
Добре.
Ти передаєш людину, ось вона в кусочок взяла і потягнула. Ти тільки в кінці прийняв роботу. <laughs> Якщо все добре, співпрацюємо.
Окей.
Якщо ні, вибач, у нас стандарти високі, ну, то есть не підходить.
Якщо ти можеш знайти таких людей, якщо ти можеш знайти клієнтів, які у тебе така мета, бізнес-мета? Куди ти йдеш, як ти бачиш своє масштабування, не знаю, за 5 років, ну, як все вийде добре.
Я так зрозумів, що в принципі модель бізнесу мебельного – це звичайний бізнес. Я на сьогоднішній день не всі свої процеси делегував. Тобто я поки що от 8 років над цим працював, за 8 років щось здобув.
Угу.
Маю 8 працівників офіційно влаштованих. І ще є, наприклад, на аутсорсингу.
Підрядники.
Додатковий підрядник. 8 офіційно, всі українці. Тобто мені комфортно з українцями. Ну, так склалося.
Ну, добре, а де ти будеш через 5 років?
Комфортно. Де я буду, ще правильну модель.
Якщо от як ти хочеш, куди ти хотів би?
Я хочу. О, ну я там читаю, слухаю постійно там Висоцького, цих всіх, пройшов там якісь курси Висоцького.
Угу.
Ну, мені подобається по духу, як тоді на першому інтерв'ю розказував. Тобто загалом будую правильну модель бізнесу, щоб воно всі процеси працювали, і я не був тому учасником.
Угу. Тобто ти хочеш побудувати системний бізнес, щоб система працювала.
Так, правильний системний бізнес, щоб воно працювало, і я кайфував з того, що я це зробив.
І вийти з операційки.
Так, повністю вийти. А далі можна нові бізнеси пробувати, або цей масштабувати більше. Але ну, навчитися, як це правильну модель, тому що з першого коліна це важкувато.
Окей, добре.
З першого коліна це все так, щоб воно щелкнуло, час потрібен.
Угу. Добре. Тоді давай о бізнесі в Польщі в цілому. Як тобі бізнес в Польщі? Що доброго ти бачиш? Якби? Чому цікаво працювати в Польщі? І що не так? Де якісь є ну, мінуси?
В Польщі мені перше, що сподобалось, і це дуже легко, як для мене, як для старту було, що ментально поляки дуже схожі. От з українцями, білоруси вже трошки інші, а от поляки дуже схожі. Просто що мова не зрозуміла, все така мішанка якась була.
Так.
І Це дуже допомогло. Але все ж таки бар'єр мовний є. Це була трошки проблема.
Окей. Ну, а самі якісь там перевіряючі органи, податки, якісь там корупція, якісь, ну, щось ти стикнувся.
Не знаю.
Наприклад, що поляки працюють тільки з поляками. Там. Щось було у тебе таке, такого, що тобі було тяжко.
Якщо якось я таких людей не зустрічаю. Я там десь от когось щось чую, але я не зустрічаю.
Угу.
Або якщо щось мені не подобається, то я просто йду собі своєю дорогою.
Що відносяться до українців, там, такого теж у тебе нікого не було.
У мене було так, що бухгалтера в мене були вже третій чи четвертий по черзі.
Угу.
Це поки що була проблема така. Перше, це бар'єр мовний.
Угу.
Як його подолав, тоді розбираюся вже з податками, з тим всім фірмою, як її провадити, з бухгалтерами тоді проблема.
Угу.
Тобто вже поміняв за ці 5 років в фірмі, поміняв вже четвертий бухгалтер.
Угу.
На сьогоднішній день мене веде, з яким вже комфортно, вже розумію, що мені потрібно, які вимоги в мене, що бухгалтер дає від себе, так?
Угу.
І плачу скільки, ну, наскільки домовились.
Окей, добре.
Тобто бухгалтерія важлива теж в Польщі, бо це тоді проблеми з'являються.
Бухгалтери, юристи.
Так, ну, я б радив консультуватись в першу чергу, тому що в Україні, здавалось, там все неправильна модель якась.
Угу.
Приїхав, все по-другому трохи. Нетто, бруто, щось повертають цей ват, в Україні це взагалі було недосяжне щось. Тут зовсім по-другому.
Угу.
І я би дійсно кажу, що нове місце — це стартап. Тобто треба повністю розібратися.
Так. Тобто можна заробляти, працюючи легально, на біло. Це правда? Як ти вважаєш?
Вважаю так. Звісно, що мінімалізуєш податки де можеш, по закону легально, а все нараховує твій бухгалтер, ти платиш вчасно, і тебе проблем немає.
Легально. Угу.
Ну, я не мав.
Окей, добре.
Платиш все, що нараховує бухгалтер, і до побачення.
То можна працювати.
Можна. Що приємно.
Окей. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи важливо оточення? Чи якби бути в місці, де люди заробляють там, не знаю, твоє оточення більше, ніж ти? Чи ти якби з того ростеш? Чи тебе то мотивує?
Ну, це дуже допомагає в рази. Ну, економить твій час, роки. Тому що, ну, для мене це бонус, що потрапив в Nota Bene, і я вже на голову вище. Тому що тут, ну, люди, які вже дійсно бізнесом систематизовані і бізнесом займаються довше, ніж я, там рази два більше. І я вже переймаю їх досвід. Я вже хоча б бачу ширше це, а не просто так вузесенько, як мені це здалося. Да? І це дуже допомагає. Навіть переїзд в Польщу, це краще середовище, більш здорове, як на мене.
Угу.
І ще до правильних людей потрапити, це взагалі, ну, то есть, це основа, як на мене. Ну, основа, щоб рухатися швидше, швидше, бо ми не будемо 500 років жити.
Так, ну і для людей, які хочуть це, хочуть розвиватися, хочуть щось. Тобто, ну, тут це теж якби таке важливо. Добре, давай ще подумаємо, якщо б тобі не треба було працювати, якщо б ти достав якби, на рахунок багато грошей і ну, не без сенсу працювати вже. Так. Чи продав свій бізнес, продав свій мебельний великий бізнес. Хтось купив з конкурентів, але тобі, ну, вже не треба працювати в твоїй думці. Що б ти робив?
В першу чергу чомусь тяне море, тепла країна, сім'я, ну і, звісно, якесь хобі має бути. Ну, тобто, в мене якось в цьому режимі не вистачає часу на книжки, на якісь там глобальні, які важкі, глибокі, там, ну нема на то часу. Просто текучка з'їдає, а займався б, ну, серфінг, наверное, на серфінгу плавав би, <laughs> да, на дошці.
Ну, а займався б ти чим? На серфінгу катав. Ну, добре. Слухай, ну конкретно теж добре, що знаєш, що робити. Це
Ну, щось, щоб не запливати жиром, як кажуть, треба щось спортивне робити, так.
щось робити.
Ну, з сім'єю, тепла країна, море, все таке.
Клас. Ну і от о спорті, якби, чи ти маєш якби там life balance, чи ти маєш час на відпочинок, чи ти відпочиваєш, чи ти якби якось маєш спорт, на спорт час. Тобто, що ти робиш для хобі, для цього? Чи ти маєш на то час? І що то?
Не маю часу, скажу так. Маю лише один день в неділю. Добре, що в Польщі прийнято це неділя, це святий день.
Так. Угу.
І це день для сім'ї.
Угу.
Тобто, і мені цього достатньо. Оцього одного дня я кайфую, що маю хоча б цей один день, тому що взагалі по природі люблю працювати. Для мене будні — це робота. Я віддаюсь роботі, чомусь так склалося. Тобто працьовитий просто, не можу лежати, байдикувати.
Тобто тобі подобається?
Подобається працювати чомусь так. Поки що себе не переборов, а дружина каже, багато працюєш, на що воно тобі надо. Всі кажуть, на що воно тобі надо, а я, ну не знаю, я люблю працювати.
Ні, ну якщо тобі подобається, то теж.
Мабуть, кайфую від процесу.
Це теж. Але може якісь хобі, може то щось.
Теніс настільний граю, Nota Bene там на рибалки вириваємося. Добре, що є такі додаткові, тобто розривки для того, щоб переключатись мозгами, бо дійсно цілий час це все важкувато.
Так. Ото. Ото ходжі. Тобто ти думаєш, що ти люблячи працювати на серфінгі тобі вистачить, якби. То все буде, що ти будеш робити. Ти не підеш там, я не знаю, будувати щось на піску, якийсь там будинок.
Ну, будівництво трошки тягне, фінанси тягне, але не впевнений, що тоді мені захочеться, якщо буду мати 100 мільйонів, чи мені захочеться будувати це все,
Невідомо.
невідомо.
Окей, скажи мені, якщо б треба було дати пораду людині, яка приїхала до Польщі, там емігрант, і ти все ж хочеш їй допомогти. Що б ти їй сказав?
Ну, те, що стараюсь від душі сказати, і навіть своїм близьким раджу, молодим, менше там, племінницям, племінникам, знайти в собі, що я можу робити добре вже на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, тобто, своє покликання. Тому що я пробував різні варіанти, там бізнеси, не бізнеси, і все не йшло, бо мені воно не сильно подобалося.
Угу.
Знайти те, що тобі по духу, по внутрішньому я тобі подобається. І робити все добре. І буде результат, як на мене.
Тобто знайти себе.
І гроші самі прийдуть.
Так, гроші прийдуть 100%.
Гроші прийдуть, коли ти робиш добре то, що тобі подобається.
Готово. Так.
Дуже круто, дуже-дуже. Ти, скажи мені, ти зараз робиш то, що тобі подобається?
Так.
Називається WO MEBLE.
WO MEBLE.
І ви робите, мої, як я вважаю, найкращі кухні в Варшаві. Чи в Польщі?
В Варшаві так точно.
В Варшаві найкращі кухні WO MEBLE.
Так. Запрошую. Щиро.
Дуже, дуже радий тебе бачити.
Да, дякую.
Дякую.